Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу показати таке відео, коли не було часу доглядати за акваріумом, не було мене на місці. От, але я обіцяв показати вам, як себе буде вести акваріум на ось цьому ґрунті. Типу, коли в нас є поживна підкладка, пісок як буфер для того, щоб цей ґрунт не фонив. От, і відповідно рослини. Я спеціально знімаю його таким чином, що ще не прибирав в акваріумі. Зараз я почну з ґрунту. Дивіться, як пішла коренева система, розрослася. Просто космічно. Я надзвичайно задоволений. Тобто повністю рослини свою кореневу систему кидають туди в поживний ґрунт і нічого не фонить. Рослини просто заполонили акваріум. Це 2 тижні не прибиралось в ньому, тільки була заміна води. От. Ось так виходять назовню. Що я хочу сказати? Як бачите, немає водоростей. Повністю стабільна система. Звісно, тут невелика кількість риб. Ось пару сомиків та і півника я з цього акваріума витягнув. От. І хочу сказати, що дуже мені сподобався цей варіант утримання акваріумів. Навіть я б його порівняв з форсованим акваріумом з СО2, тому що, як бачите, світло на ньому ось звичайна, да, діодна лампа. Світло незначне. От, звісно, рослини не примхливі, але разом з тим, ось дивіться, який килим їх. Тут просто, ну, просто космос. Тому не нехтуйте цим варіантом. Спокійно запускайте акваріуми на поживному ґрунті, на землі. От, дуже себе гарно зарекомендували. Мені особисто сподобалось. Звісно, трішки додавав мікро. От, добре в цей акваріум. І трішки макро. Там через день я дозував частину дози для того, щоб додати у вигляді рідких добрив. Більше нічого абсолютно. От, рибки і, відповідно, акваріум живе своїм життям. Ось. Дивіться, скільки коріння. Да, рослини намагаються вижити один одного. Дуже цікаво. От, тому пробуйте. Варіант хороший. Я зараз буду його прибирати. Результат мені дуже сподобався. Дивіться, крипти просто скажено пруть.
Всі рослини себе дуже гарно почувають. Через їхню велику кількість цих рослин, надзвичайно велику кількість на площину цієї посадки, система досить стабільна, там допускалося, що вода й випаровувалася. От, тому можна такий метод використовувати. Щось схоже на метод Вальстада. Я ще одну баночку зроблю, вже більш там без фільтрації вийде відео у мене. От. Але кому цікаво, пробуйте, хто пробував на такій системі вирощувати рослини, точніше робити акваріуми, пишіть свої коментарі. Радий і цікаво буде почитати мені. Оце прибираю. Хочу показати на якість рослин. Тобі ж знизу червоний колір криптокорина гарно видає. Зверху вони насичені. Тобто крипта ну, дуже гарно в таких умовах росте. І подивіться, будь ласка, на коріння. Я висмикнув, воно гарно висмикується з ґрунту, тому що з камінців ви його так, скажімо, не висмикнете. Да? От, звісно, треба обережно робити, тому що ґрунт також пісок важкий, але наскільки гарно розвинута коренева система. Ось. Це вона вся не вилізла, звісно, там частину її обірвалося, але повністю на товщину ґрунту. І якщо порівняти там в ґрунті вирощування не поживному, то там коріння буде зовсім інше. Тому майте на увазі. Всім успіхів, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.